Ну і другий поєдинок у нас на екрані, другий поєдинок фіналу Кубку України з боксу дві тисячі десятого року. В цьому двобої Вадим Саласенко з Кіровограда, це брати Вадим і Дмитро. Дмитро вже переміг, представник «Динамо», червоний кут, а в синьому куті Андрій Биков з Кривого Рога, Дніпропетровська область. Ось зараз розпочинається цей фінальний двобій в категорії шістдесят чотири кілограми. Знову ж таки, така ж ситуація. Я так розумію, що кіровоградці поспішають на, до, додому, тому вони надали їм, суддівська колегія надала можливість швидше відбоксирувати, відбоксувати, для того, щоб не запізнитися, щоб не довелося потім міняти спортивну приписку. Це я жартую на, на Чернівецьку. На жаль, у цих фінальних двобоях не беруть участь представники, представники Буковинської школи боксу. Були, була представлена Буковинська школа боксу перший день за товариство «Колос». Виступали двоє спортсменів: Петро Мишензон і Олександр Погодін, представники спортивного клубу «Машзавод Колізей». І на цьому слові якраз доречно сказати, що ще раз, що Кубок України з боксу в Чернівцях, прем'єрний для нашого міста, для столиці Буковини, відбувається за ось перший результативний удар у Бобкова. І відбувається за під патронатом Чернівецького міського голови Миколи Федорука. І головні партнери цього дійства ТОВ «Машзавод» Віктор Сідляр і готель «Буковина» Валерій Чинуш. Ну і безпосередньо організатор Федерація, обласна федерація боксу, президент Виталий Беляев. Нагадаю, Сергій Іванов, голова суддівської колегії, у нас в ефірі. І уважно стежить за двобоєм для того, щоб сказати своє фахове.
Техничные боксеры, техничные боксеры, грамотные, техничные, хорошего класса, высокого класса боксеры. Ну, пока первый раунд, разведка боем, сбор информации. Ровненький, ровненький раунд такой идет.
Ну, поки що, якщо, якщо вірно ми зрозуміли, то одне очко Андрій Биков веде. Не, не судіть суворо, шановні телеглядачі, тому що ми не бачимо, це наші здогадки, скажімо так, з Сергієм Івановим на, на базі його суддівського досвіду ми це <laughs> робимо висновки. Ну, але ви бачите чудово на екрані рахунок, тому вам легше, як кажуть, а ми, а ми тут здогадуємося. Ну, ми вболіваємо поки що за динамівців, для того, щоб інтрига була в цьому В фінальному протистоянні, де, нагадаємо, Україна є чинним володарем Кубку України, Товариства України. І, відповідно, і фаворитом у цьому фіналі є, хоча на даний час вони поступаються, ну, якщо за рахунком один три, тобто одна поразка поки що в пасиві лише Товариства Україна і перемога в першому двобої. Нагадаю, Дмитро Саласенко з Кіровограда переміг Євгена Бубкова з Донецької області. А зараз на рингу червоний кут Вадим Саласенко і синій Андрій Биков. Биков Кривий Ріг, Саласенко Кіровоград теж.
Мне все-таки кажется, что Украина останется лидером и в этом году. Это так, я думаю все.
Прогноз, прогноз Сергія Іванова.
Да, такое попробую спрогнозировать.
Але, але, але шанувальники прогноз, лотереї і так далі, не ставте, тому що це в запису. <laughs> На той час ви вже будете знати, хто переміг. Давайте про, трішечки про спортсмена з червоного кута. Вадим Саласенко з Кіровограда, майстер спорту України, дев'яностого року народження, молодий спортсмен, двадцять років йому. Боксом займається десять років, провів сто тридцять боїв, з яких сто одинадцять виграв. Він переможець міжнародного турніру Поповича. Навчається так само в Кіровоградському державному педагогічному університеті імені Володимира Винниченка. Його тренують теж Саласенко. Ну і зараз достроково у нас в цьому поєдинку відмовилося, я так розумію, відмовився Биков? Ні, Биков, Биков, Андрій Биков.
Виталий показал.
Цікаво, цікаво. Ну, нам здавалося, що навіть у нього перевага. Ось так сталося, що відмовився його секундант, і в даному разі Андрій Биков приносить перше очко Україні. Отже, після перших двох двобоїв один один.